В першу неділю жовтня вже традиційно своє професійне свято відзначають освітяни. По-особливому День педагога провели в загальноосвітній школі номер вісімнадцять. Вчителі даного закладу відмінно поєднують навчання та творчість, тому своїх колег тішили гумором та співами. Кращих педагогів вісімнадцятої школи директор відзначив грамотами та подяками обласного і міського управління освіти. Керманич навчального закладу запевняє, День учителя зустрічає з оптимізмом. Однак проблем у школі достатньо.
Я вважаю, що потрібно в першу чергу оновити шкільні меблі. Не тільки столи, стільці, а й обладнання, кабінети хімії, фізики, біології, тому що вони від першого дня роботи школи, а нашій школі вже скоро буде тридцять років.
Вчителів вісімнадцятої школи з їх професійним святом привітав і підприємець-меценат Віктор Козачок. Даному закладу подарував принтер та ксерокс. Директор школи каже, ця техніка вкрай необхідна, адже через брак підручників зараз доводиться ксерити чимало навчального матеріалу. Віктор Козачок запевнив, що такий дарунок лише перша ластівка. Співпраця та допомога вісімнадцятій школі тепер стане традиційною. В найближчих планах облагородження території закладу.
Є ще деякі плани, які ми будемо робити цього місяця по облагородженню території цієї школи. Ми прийшли, подивилися, які можна проблеми ще вирішити. Скажімо, щодо майданчика, ми починаємо з понеділка облаштовувати його. Трошечки ми допоможемо, напевно, що футбольній площадці, ну, де діти, як кажуть, проводять вільний час.
Окрім подарунку, вчителі від мецената отримали і море теплих слів. Віктор Козачок відзначив, що саме освітяни є найбільшими патріотами держави. Адже, незважаючи ні на що, вони з любов'ю доносять до дітей зерна науки.